Шановне товариство, з вами знову Ігор Говда. Сьогодні хочу вам презентувати укриття невеличке для приватної садиби, наполовину заглиблене. Так, продовжуємо. Укриття наполовину заглиблене на приватній ділянці для забезпечення безпеки сім'ї. Вхід, протипожежні двері, поручень, сходи, герметично броньовані двері, що витримують навантаження 100 кПа, тамбур, вентиляція витяжна, електрощиток, біотуалет, щоб діти могли скористатися ним під час тривоги. Все в гофро рукаві металевому і основне приміщення. Так, є люк-лаз. Це витяжна вентиляція і припливна вентиляція. Вентиляція стандартна, фільтр бокс, мотор, клапан, обігрівач повітря і сам вихід. Ось так ви бачите, товариство, компанія «Яробуд» дбає не тільки про безпеку приватних підприємств і їх працівників, але й також через приватний сектор за допомогою монтажу укриттів задля безпеки сім'ї, задля безпеки дітей нашого молодого покоління. Яробуд, дбаємо про безпеку.